Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, як на Миколаївщині в рамках співпраці з DiXi Group громади посилюють свою енергоспроможність.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті тридцята доба повномасштабної збройної агресії Росії. З кожним роком повномасштабної війни роль енергетичної незалежності громад зростає. Органи місцевої влади найкраще розуміють свої потреби. Багато регіонів уже усвідомлюють важливість енергетичної самодостатності, але часто стикаються з браком досвіду чи знань. Саме з метою допомогти громадам ставати енергоефективними та енергонезалежними на Миколаївщині реалізовувався проєкт від DiXi Group «Посилення енергоспроможності громад» за підтримки програми «MATRA» Посольства Королівства Нідерландів. Зауважу, що DiXi Group – це український аналітичний центр, який займається дослідженням та аналізом у сфері енергетики та клімату. Його діяльність спрямована на сприяння впровадженню європейської реформи та забезпечення належного управління, прозорості та підзвітності в енергетичному секторі України. Сьогодні у програмі «Радіодень» ми розповімо про те, за яких умов громади мали можливість посилити свою енергоспроможність у рамках співпраці з DiXi Group, як реалізовувався проєкт та якими є його результати в громадах області. Українські міста та селища, зважаючи на воєнні дії та прагнення ворога знищити енергетичну систему держави, активно переходять на використання, так би мовити, чистої енергії. Проте підвищувати енергоефективність у громадах за умови браку коштів вкрай важко. І в таких випадках приходять на допомогу експерти, донори з інших держав. До прикладу, на Миколаївщині у цьому плані запропонували свою допомогу DiXi Group у рамках проєкту «Посилення енергоспроможності громад». Оскільки команда DiXi Group вже тривалий час допомагає українським громадам підвищувати власну енергоефективність, то Вікторія Коваленко, генеральна менеджерка зі сталого розвитку DiXi Group, називає декілька умов, які допомагають прискорити перехід на чисту енергетику в умовах обмеженого фінансування на місцевому рівні. Це такі кейси, як затверджений план впровадження заходів з енергоефективності та його покрокова реалізація, підвищення експертного потенціалу громади, участь у міжнародних проєктах та обмін досвідом між громадами.
І саме за таких умов DiXi Group, Український аналітичний центр, допомагає громадам підвищувати власну енергоефективність. Вже в перші дні липня, а саме другого липня цього року, представники Вознесенської громади взяли участь у фінальному засіданні комплексного проєкту від DiXi Group «Посилення енергоспроможності громад», який реалізовувався за підтримки програми «MATRA» Посольства Королівства Нідерландів. Вікторія Бальцер, секретарка Вознесенської міської ради, повідомила, що у межах співпраці з DiXi Group громада успішно розробила муніципальний енергетичний план МЕП. Документ, що допоможе реально зменшити енергоспоживання та підвищити енергоефективність у громаді. А про те, з чого розпочинала громада співпрацю з DiXi Group, адже ця громада з дві тисячі восьмого року працює над енергоефективністю, запитаємо у пані Вікторії. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Доброго вам дня, пані Вікторія. Тож, що починали і що маємо на зараз? Вам слово.
Ну, дивіться, енергоефективність – це значно ширше питання. Вознесенська громада з дві тисячі восьмого року активно займається питанням енергоефективності. В дві тисячі восьмому у нас був вперше впроваджений енергоменеджер, людина, яка контролює, скільки взагалі громада споживає, розробляє заходи з енергоефективності, допомагає підприємствам, установам, організаціям економити і робить комплекс заходів, які спрямовані на використання альтернативних джерел енергії в різних секторах. Тому енергоефективність – це і те, що ми перевели, наприклад, частину наших котелень на тверде паливо. Тобто ми встановили твердопаливні котли, наприклад, на території котельні лікарні, яка опалюється, тепер має можливість опалюватися з відходів деревини, яка у нас утворюється після кронування. Ми розробили заходи, пов'язані з встановленням сонячних панелей і сонячних станцій на території громади, яке допомагає мати власну генерацію. Ми замінили енергоємне обладнання на насосних станціях. Раніше там були старі насоси, вони споживали дуже багато електроенергії, а зараз там стоять більше енергоефективні насоси, які споживають менше електроенергії. Ми зменшили там споживання природного газу по закладам освіти за рахунок встановлення цієї системи контролю енергоменеджменту. Ми провели заходи з тепломодернізації комунальних будівель. Там була термомодернізована школа, дитячий садочок, лікарня. Тобто, ну, це насправді дуже великий комплекс заходів, який дозволяє громаді ефективно використовувати наявні ресурси, а також запроваджувати використання альтернативних е, джерел енергії.
Угу. Але ж, Вікторія, ми так розуміємо, що в цій, цій комплексній роботі нам допомагають і міжнародні партнери, благодійні організації. Реалізувався нещодавно проєкт програми «МАТРА» Посольства Королівства Нідерландів. Що це був за проєкт?
Ну, насправді, для того, щоб займатися питанням енергоефективності в громаді системно на стратегічному рівні, необхідна розробка відповідних стратегічних документів.
До повномасштабного вторгнення у нас діяв в місті план сталого енергетичного розвитку, згідно з якого ми збиралися скоротити на тридцять відсотків споживання викопних джерел е, палива, а також зменшити відповідні викиди С О два. Для того, щоб досягти цього показника, було розроблено комплекс заходів, які нам дозволяли це зробити там на період реалізації цього плану. План закінчився, почалося повномасштабне вторгнення, і у громади фактично не було певної стратегії, певного бачення, як це має відбуватися. Відповідно, на державному рівні відбувалися процеси, пов'язані з розробкою методології розробки муніципального плану сталого енергетичного розвитку. Оскільки на рівні місцевого самоврядування ми обмежені в експертах, ми часто, ну, маємо обмежені ресурси до ем, здійснення таких якихось інноваційних і комплексних проєктів, тому для нас було дуже пріоритетно стати учасником цього проєкту, бо громада відбиралася на конкурсній основі, для того, щоб ми могли спільно з експертами напрацювати наше бачення на майбутнє, на наступні роки, як буде розвиватися саме енергетична галузь. І ми для себе поставили певні показники, що ми зменшимо на п'ятнадцять відсотків там споживання викопних ресурсів і запланували ряд проєктів, які нам допоможуть ці е, заходи досягнути. Фактично це те, що ми робили спільно з експертами протягом року, згідно державної методики, ми були пілотними громадами, які розробили та затвердили ці плани для того, щоб мати власну стратегію, щоб показати гарний приклад іншим громадам, як можна питання енергоефективності вирішувати спільно з міжнародними донорами та партнерами.
Тобто підготовка така була довготривала, не одного дня і не одного місяця.
Ну, звісно, треба було зібрати все енергоспоживання ресурсів по місту. Це скільки громада, громада споживає газу, електрики, води, скільки скидає стоків, як впливає зміни клімату. Тобто тут в цьому плані дуже велика аналітична робота була проведена, дуже багато збиралося даних, ці дані аналізувалися, скільки кожен заклад в громаді проводить, де доцільно, наприклад, робити тепломодернізацію, де недоцільно, які проекти можуть бути віднесені на енергосервісні контракти, по яким проектам там треба шукати грантову допомогу. Тобто це дуже велика аналітична робота, яка перше ґрунтувалася на зборі та аналізі даних, а потім вже на підставі цих даних відбувався процес стратегічного планування, визначення пріоритетів і фактично е, узгодження е, всіх дій е, різних суб'єктів надання послуг, в тому числі і комунальних, на рівні громади.
Звісно, що це ж робота, як щойно ви сказали, це не однієї людини, це була командна робота.
Ну, в принципі, працювали наші фахівці відділу стратегічного планування і енергоменеджери, залучалися представники комунальних підприємств, закладів освіти, закладів охорони здоров'я, і паралельно з нами працювали експерти від DiXi Group, які фактично збирали, систематизували, аналізували цю інформацію і робили певні пропозиції щодо можливих векторів розвитку. Ну, проект DiXi Group, який DiXi Group, яка реалізовувала даний проект, наймала експертів, які фактично надавали експертні послуги по тому чи іншому напрямку, ну, де-факто допомагали нам розробляти цей документ, допомагали нам знаходити інформацію, допомагали нам, е, вивчали світові, національні тренди в сфері енергоефективності, пропонували найкращі енергоефективні заходи. Тобто це була доволі така комплексна робота, яка тривала там майже рік.
Угу. І вже представники вашої громади брали участь і у фінальному, так би мовити, цьому засіданні комплексного проєкту. Що було на виході цього проєкту? Чим можемо похвалитися?
Ну, ми хвалимося тим, що ми розробили цей план, муніципальний план сталого енергетичного розвитку. Ми одна з п'ятнадцяти громад, які це зробили фактично. Тому в Україні сьогодні тільки у нас є відповідні документи, які нам дозволяють отримувати фінансування від держави, це тобто так звані цільові субвенції на провадження енергоефективних заходів, допомагають нам звертатися напряму до донорів. І ще ми були однією з небагатьох громад, які отримали експертну підтримку на розробку техніко-економічного обґрунтування під один із проєктів, які входять до цього муніципального плану сталого енергетичного розвитку. А наш проєкт стосувався створення сонячної станції потужністю, там були два варіанти, чотириста кіловат сонячної енергії з метою встановлення її на наших очисних спорудах. Тобто нам розробили техніко-економічне обґрунтування, зараз вже ми маємо можливість зробити проєктно-кошторисну документацію, шукати фінансування під цей проєкт. Треба сказати, що плани розроблялися з фахівцями органів місцевого самоврядування спільно з експертами DiXi Group, але після розробки фінальний документ був винесений на громадське обговорення, жителі мали можливість з ним ознайомитися, внести свої пропозиції, корективи, і потім, потім лише цей документ виходив на затвердження сесії міської ради.
Дякуємо вам, пані Вікторія, почули історію вашої громади. Тож протягом року громада аналізувала, скільки і як споживається енергії в громаді, навчалася під час семінарів і тренінгів та співпрацювала з експертами та менторами у сфері енергетики. Як результат, затверджений план впровадження заходів енергоефективності в громаді, який дає можливість отримувати допомогу в інших проєктах, які пропонують підтримку у плані енергозбереження в громаді. А як безпосередньо працює DiXi Group з громадами, що потрібно знати громаді, щоб центр допомагав у цій роботі, нам розповіла пані Вікторія Коваленко, генеральна менеджерка зі сталого розвитку. Пропоную далі пряму мову.
За майже дворічний період реалізації проекту з розробки муніципальних енергетичних планів ми допомагали десяти громадам у підготовці цього документу і подальшому його затвердженню. Ми працювали з десятьма громадами з шести областей України, зокрема з Миколаївської області. У нас було дві громади – Вознесенськ та Новий Буг. В процесі реалізації проекту ми займались не тільки написанням даного документу, але і акцентували на загальному розвитку представників громад. Ми популяризували енергоефективність, наголошували на інституційному розвитку громад, наголошували на необхідності обміну досвідом, участі в різних проектах з енергоефективності. Ми підкреслювали важливість комунікації, поїздок, прийняття участі в різних проектах та ініціативах. І хочу підкреслити, що Вознесенська громада та Новобузька одні з перших, які затвердили МЕП. Даним проектом ми ставили за ціль розробку муніципального енергетичного плану, але в процесі реалізації ми не тільки розробили цей документ, але його і затвердили. Тому нам дуже приємно працювати з такими активними громадами. До речі, громади з Миколаївської області є, є дуже активними в своїй діяльності. Вони не тільки розробили документ, але ми бачимо, як вони виросли інституційно, підвищили свою експертність. Крім написання документу, вони вже займаються пошуком шляхів для впровадження заходів з енергоефективності, які вписані в муніципальний енергетичний план. І це для нас є дуже цінним, тому що за задачу проекту ми ставили популяризацію енергоефективності і необхідність пошуку шляхів до подальшого впровадження заходів. Ми проводили різні тренінги, зокрема, в нас були зустрічі з представниками фінансових установ, де дані учасники розказували громадам, як подавати заявки, з ким комунікувати, з ким контактувати, на що фінансові установи звертають увагу в процесі оцінки заявок. Тобто ми намагались максимально підготувати громади не тільки в написанні документу, але й в подальшому йому впровадженні. І нам дуже приємно, що громади Миколаївської області є активними на цьому шляху. Це дві громади, які перейшли в другий етап нашого проекту, і ми їм допомогли в розробці техніко-економічних обґрунтувань до заходів з енергоефективності, які є в МЕПу. Тобто в них вже є не тільки документ, в якому є перелік заходів з енергоефективності, але в них вже є наступний етап – техніко-економічні обґрунтування. Вони вже можуть іти з цими документами далі і шукати на них фінансування. І це насправді дуже важливо, тому що документ МЕПу є для них уже не тільки документом стратегічного бачення своєї енергоефективності, але і це вже дієвий план. Вони не тільки розуміють і стратегічно бачать, як розвивати свою громаду, але й бачать шляхи в подальшого впровадження даного документу, що є дуже важливим. Тому дуже приємно було працювати з цими громадами, вони були активними і Їхня активність і зацікавленість в отриманні результату принесла і приносить свої плоди. Ми бачимо не тільки написані документи, але й ми вже бачимо в цих громадах їхнє бачення подальших кроків у реалізації зазначених ініціатив. Взагалі, методика розробки МЕПу є достатньо складною, і така підтримка громад є дуже ефективною і результативною, тому що багато громад кажуть, що не змогли б написати і затвердити цей документ без експертної допомоги. Ті підходи, які ми використані були в нашому проєкті, а саме це комплексний підхід до написання та реалізації документу, показує, що такі підходи були ефективними і, як ми бачимо по громадам, мають свій результат. Тому ще раз хочу підкреслити і наголосити, що комплексність проєктів і зацікавленість самих громад у впровадженні реалізації заходів є дуже важливим. І хочу побажати е, всім громадам, не тільки цим, але й всім іншим, е, а в нас півтори, майже півтори тисячі їх в Україні, е, не зупинятись на тому шляху, на який вони проходять, приймати участь в проектах і реалізовувати ті заходи, ініціативи, які є в муніципальних енергетичних планах, в баченні громади. Це дуже є важливим до підвищення енергоефективності громад на шляху до нашої енергонезалежності, яка є особливо важливою і критичною в умовах сьогодення.
Децентралізація має на меті посилити роль місцевого самоврядування, наділити громади можливістю самим вирішувати справи на місцях і, зокрема, розпоряджатися коштами своїх бюджетів. Саме на розвитку О Т Г, які будуть здатними ефективно використовувати свої грошові потоки, базується подальший розвиток всієї України. Головна ідея – це дати громадам можливість самим приймати рішення, як впорядкувати в своїй громаді шляхом передачі прав, обов'язків та бюджету. Громада має можливість контролювати діяльність місцевої ради та слідкувати за фінансовими потоками. Необхідність вирішувати одвічне питання, звідки брати гроші, змусило громади не лише шукати нові шляхи їх залучення, а й ретельніше рахувати вже наявні кошти. Тут і приходить час згадати про енергозбереження та енергоефективність. Для розуміння того, який ресурс закладений у енергозбереженні чи ефективному використанні енергії, необхідно розібратися, скільки, власне, енергоносіїв споживається громадою, де громада може зекономити і які, власне, заходи будуть найбільш ефективними. І на цьому сьогодні я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.